Дизайнерські сукні, створені студентами та викладачами Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, підкорили європейську сцену. У Франції відбувся показ в межах проєкту «В чому секрет стійкості України?». Подивитися на незламність української культури та силу духу нації, яка продовжує творити. Навіть у найскладніші часи прийшли представники дипломатичного корпусу та модної індустрії.
В часі війни почуття патріотизму, нескореності надихнуло творчу групу наших педагогів, учнів на створення чудової колекції «Дивоцвіти», яка мала на меті продемонструвати велич української культури, традиції. В колекції також передано смуток, але в тому числі і красу України.
Зі всієї України участь у показі моделей одягу у Франції презентували дев'ять навчальних закладів. Сукні, представлені на показі, створені за мотивами борщівської вишивки. Майстриня, яка працювала над ними разом зі своїми учнями, зізнається, що результатом дуже задоволені. Вибір тематики був непростим, але зрештою вирішили зупинитись саме на борщівській вишивці, адже вона є одним із головних символів Тернопільського краю.
За легендою, борщівські взори вишивалися чорними нитками, так як після набігів татар і турків багато загинуло мужчин, багато загинуло чоловіків, синів, і дівчата пообіцяли собі вишивати чорним кольором на білому тлі. Ми ж змінили трошки колористику, і ми на чорному тлі горя, на чорному тлі війни вишили кольоровими нитками, вишили процвітання України.
Щоб створити таку колекцію, потрібно чимало часу і терпіння. Для того, щоб роботи були якісними, майстрині відшивають їх на сучасних швейних машинах.
Дана машина на п'ятнадцять голок, і там видно заправлено п'ятнадцять ниток. Ця схема, оцей дизайн, який зараз вишивається, використовуємо сім ниток, тому я вибрала ті кольори, які необхідно для виконання цієї вишивки.
Через вишивку майстрині хотіли передати символ перемоги – перемоги над злом, яке перешкоджає Україні. У планах колективу і студентства навчального закладу створювати нові унікальні роботи та популяризувати українську культуру і моду у світі.